Курс на транзит. Авіакомпанія МАУ та Укрпошта домовились про перевезення та обробку міжнародних відправлень. Відповідний меморандум підписали в Міністерстві інфраструктури. Відтепер кожен літак міжнародних авіаліній України, крім пасажирів та багажу, також доправлятиме пошту. Основні напрямки з Китаю у Європу та у Сполучені Штати. Ринок авіавідправлень жорсткий, але українські компанії переконують, що зможуть потіснити конкурентів з Росії і перевозитимуть щомісяця по сто п'ятдесят тонн транзитної пошти.
Разом з нашими партнерами з аеропорту Бориспіль ми намагаємося перетворити головний аеропорт України у справжній міжнародний хаб. І що саме цікаве, що в нас це виходить. Сьогодні ми з Укрпоштою закріплюємо нашу співпрацю і виходимо на ринок, дуже конкурентний ринок боротьби за поштові потоки.
Це не йде мова про декілька відсотків, мова йде про те, що ми плануємо збільшити обсяги транзиту з тридцяти шести тонн до ста п'ятдесяти, сто п'ятдесят тонн в місяць. Да. І ми розраховуємо на наших партнерів.